Пос- Послухай.
Тільки прийшов працювати, небагато часу працює, він не вміє користуватися реєстратором.
То що, він не вміє реєстратором користуватися, що? Ну то дай йому, от зараз сидите, дай йому реєстратор, реєстратор, хай вчиться користуватися ним.
Що дати йому?
Як так недавно прийшов?
Він вчиться, в нього все в процесі.
Він же декілька місяців тому в мене відео попав.
В нього все в процесі.
Він декілька місяців був. Добре, він.
Ну, та це інше питання, ти попав, так попав, ну що таке?
Послухай мене, дивись, він дивиться відео і каже тобі там, чи перезвонить, чи скрикне: Мар'ян, відео нема. Водій нічого не порушив.
Ну, далі.
Допоки факт вини не доведений, не може, ти не можеш називати в житті ніколи нікого правопорушником. Бо хтось один на тебе подасть.
Що, я- що я маю? Я зупиню транспортний засіб, що я буду казати? Що я зупинив?
тридцять п'ята третя. Мар'ян.
А, зразу підійти, сказати тридцять п'ять третя, так?
Доброго дня, пане водій. Причина зупинки згідно тридцять п'ятої третьої. В мене є інформація, можливо, ви або ваш транспортний засіб причетний до скоєння адміністративного правопорушення.
Пане водій, я бачив, розумієте, я бачив, пане Руслан.
Добре, ви на нього напишете.
Особисто, я, я не писав нічого, розумієте, бо тому що в мене немає відеофіксації, було в мене відеофіксація, я б виніс адміністративну постанову.
Добре, ви... І що, що ви бачите? Та то, що... То, що ви бачили, це є одне.
Те, що ви бігаєте з камерою, це нічого не поміняло, та бо тому що.
Чому?
А ви що ходите, що ви когось камеру мою страшите?
Чому не буде? А можливо, ви будете зупиняти згідно тридцять п'ятої...
У мене теж, наприклад, відеофіксація ведеться від самого моменту причини зупинки.
Мар'ян, я вас ще чимось ображаю, чи що?
І, і відколи ви до нас підійшли.
Я вас ображаю?
Та ви щось говорите такі якісь, я не розумію взагалі.
Мар'ян, я вам говорю, тридцять п'ята третя. Відкривайте, читайте.
Я ж вам кажу ще раз, згідно чого я зупинив, відкривайте, ходіть, відкриємо.
Давайте подивимося. тридцять п'ята третя.
Давайте відкриємо.
Мар'ян, відкривайте.
Давайте відкриємо.